Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Що ж, нарешті зібрався з духом і запустив на каналі механізм спонсорства. Да, якщо хочете мене підтримати, тепер можете це зробити не тільки по реквізитам у е, описі до відео чи в описі каналу, а й відповідно ставши спонсором каналу. Звичайно ж, для спонсорів будуть окремі унікальні бонуси. Уже на першому рівні спонсорства, окрім іншого, вам буде доступний власне доступ до рун та ставів. Чи то створених мною, чи то неодноразово мною перевірених. Да, там стави будуть на різну потребу, буду поступово їх викладати. Ну, а вартість, вартість як у чашки кави. Ну, це у першого рівня спонсорства. Другий рівень спонсорства дає більш, якби, вже продвинуті можливості, в тому числі включає можливості першого рівня спонсорства. Ну і там буде доступ до певного унікального контенту. Деякі зйомки з відео, напевно, там буду викладати, там, можливо, фейли і так далі. Е, ну і да, ранні анонси відео, ну і, і ще різні приємні плюшки. Подумаю, можливо, в перспективі будуть і окремі невеликі ефіри для спонсорів. Е, ну і третій рівень спонсорства, в принципі, включає всі попередні рівні і вже там підтримка рун загалом. Один, <clears throat> один особистий розклад в місяць. Е, такий бонус буде для спонсорів максимального рівня. Ну, обирайте кому що зручніше, якби це добровільно. Якщо у вас є така воля, якщо є у вас таке бажання. Ну, якщо такого бажання немає, краще задонатьте на З С У. Дуже буде теж корисно. Е, добре, загалом інформація ця буде і в спільноті ще продублюю, напевно. Ну і, в принципі, кнопочка спон- «Стати спонсором» тепер з'явиться під кожним відео. Ну, а коли ви захочете підписку оформити, то ви там загалом побачите, що там розписано і що входить в той чи інший рівень спонсорства. Ну що ж, радий буду всім спонсорам, благодійникам, які захочуть підтримати мій канал. Ну, але, тим не менше, відео будуть виходити і в загальному доступі, якби як і завжди. Тобто канал не перетвориться в щось комерційне в будь-якому випадку. У мене такої задачі не стоїть. Не для того я його відкривав. Е, добре, то відео будуть, загалом канал буде продовжувати жити, як і раніше. Тільки ще додаткові бонуси на каналі з'являться. На цьому все. До зустрічі. Нехай щастить!